Оплата частинами від Приватбанку і Монобанку, на генератори, на зарядні станції, тобто на всі дорогостоящі такі товари. Е, Ви нічого не переплачуєте абсолютно. Головне правильно, е, вчасно платити ці платежі. Там е, на п'ять, на десять платежів з легкістю можемо вам їх розбивати. Ну, відповідно, там газові балони по вісімсот гривень чи по тисячу сто гривень. Ну, відповідно, звісно, тут оплату частинами не можна. А генератор, який там тринадцять тисяч коштує, п'ятдесят сім тисяч гривень, зарядна станція там вісімнадцять, двадцять, тридцять, сорок, сто тисяч гривень, яка стоїть, ну, це з легкістю можемо вам е, зробити, розбити на оплату частинами і будете собі е, зі світлом, будете з теплом і собі там кожен місяць якусь частинку цих коштів собі закидати на це, на цю оплату частинами. Тобто, ну, це зручно, це зручно, е, тому що там вивалить п'ятдесят тисяч чи сто не кожен може, да, відразу. А собі кожен місяць там платить дві, три, п'ять, десять тисяч гривень, ну це вже більш доступніше, я вважаю, абсолютно кожному. Тому пишіть, дзвоніть, зарядні станції, генератори відправляємо по всій Україні, так само, якщо ви не з Житомира. Е, якщо в Житомирі ми оформимо вам тут оплату частинами відразу, а якщо ви не з Житомира, так само онлайн оформимо і відправимо вам. Та й будете зі світом, будете з теплом, ну і будете, ну, будете в комфорті.